Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Не можу знайти час на відпочинок». Здається, ще трохи і з'явиться час для відпочинку, але справи не закінчуються, дедлайни тиснуть, а ваш ресурс вже майже на нулі. Знайомо? Якщо постійно працювати на резерві, одного дня організм натисне кнопку «Стоп» без попередження. Щоб цього не сталося, варто вчитися заряджатися на ходу, інтегруючи короткі практики відновлення навіть у найщільніший графік. Пам'ятайте, ви не дорівнює ваша робота чи справи. Давайте своєму мозкові і інші сигнали. Вимкніть сповіщення на декілька хвилин, щоб насолодитися тишею. Проспівайте улюблений рядок із пісні, вийдіть на балкон і глибоко вдихніть весняне повітря. Зробіть ковток теплої води або улюбленого напою. Спробуйте помалювати чи вийти на фотопрогулянку і знайдіть свої способи підзаряджання. Якщо думки у голові закипають, перезавантажуйте тіло, змініть позу. Якщо сиділи, встаньте, стояли, пройдіться. Потягніться, як після глибокого сну. Розімніть шию та плечі, напруга осідає саме там. Декілька хвилин, і ви повернете собі трохи ресурсу. Ваше тіло і мозок заслуговують на турботу, а не на роботу на межі можливостей. Додавайте короткі підзарядки щодня, і у вас буде більше сил для всього, що важливо. Дякую вам за увагу!